Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин М Т Z Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів М Т З, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є вкладиші шатунні, номінал перший, другий. Також є вкладиші ремонтні, перші, другі, треті. До двигунів Д двісті сорок, Д двісті сорок п'ять. В різ... Є різні виробники. По наявності зараз Дайдо Метал Русь та Юбана. Також є деякі Польща виробництво. Для замовлення телефонуйте по номеру телефону в описі. Переходьте на наш сайт ем те зет крапка ком крапка ю а. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з П Д В, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту, або можете приїхати до нас в магазин та купити тут. У нас є все. Гарного дня, до побачення.